На вулиці Незалежності почали облаштовувати тротуари. Роботи тривають на одній із доріжок на Незалежності до Угорницької. Причому, як і всі тротуари, що робляться у Івано-Франківську, ця доріжка буде комфортною для маломобільних груп населення.
Ми продовжуємо активно брукувати і робити тротуари в місті Франківську. Зараз ми перейшли на вулицю Незалежності. Ця сторона, яка йде до церкви. Тут достатньо багато людей йде, особливо це стосується вихідних. Тому ми розпочали роботи щодо брукування тротуарів на одній стороні, наступного року буде на другому, і також планується відновлення повністю тут асфальтового покриття з розв'язкою на вулицю Івасюка. Тому ми розпочинаємо ці роботи. Розпочали саме з цієї сторони вулиці Незалежності, бо найбільше скарг було саме на цю сторону, що достатньо важко було дійти до церкви на Майзлях. Багато хто навіть з міста, через міст ідуть пішки сюди. Тому ми прийняли рішення зробити цю бруковану, бруковані доріжки аж туди до Угорницької.
Підрядники мають вистелити півтори тисячі квадратів бруківки. Цьогоріч робитимуть лише одну сторону доріжки на Незалежності, другу зроблять уже наступного року. Роботи планують завершити до кінця осені.
Ми тільки почали, от, от бачите, зняли асфальт, зараз будемо це виставляти е, бордюр. Плануємо десь дойти, ну, до школи. Ну, багато роботи тут. Знаєте, є певні незручності, машини їздять, знаєте, ну, стараємося зранку і до вечора працювати.